Віталія, сьомий Б клас. Тарас Григорович Шевченко, вірш «Не кидай матері, казали». Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла, шукала мати, не знайшла. Та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась. Собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідям спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе неквітчену. І в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись. І гай сумує, похиливсь. У гаї пташка не співає, її з собою занесла. Яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась. І стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Куди полинула? Де ділась? До кого ти перелетіла? Чужій землі, чужій сім'ї. Кого ти радуєш? До кого? До кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб по палатах не знайшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла. Дякую.